Привітики, мої любі! Вітаю на каналі Vilyina! Я Валя, і сьогодні хочу поділитися з вами книгами, які я прочитала у березні. Капець, це вже кінець березня. Беріть якийсь смаколик, підписуйтесь на мій канал і погнали! В цьому місяці я прочитала близько дев'яти книг, про п'ять із них я розкажу в цьому відео. Про детективну трилогію хочу більш детальніше розказати, тож зупинюся на ній в наступному відео. А на дев'яту книгу «Елефтерій зі Стамбулу» ви можете глянути відгук на моєму каналі. Більшість із сьогоднішньої п'ятірки я придбала ще в минулому році, але в мене все ніяк не доходили до неї руки. Майже всі з них мені сподобались, тож я можу сміливо вам їх рекомендувати. Почати хочу з «Кондитерки-втікачки». Ця книга вийшла в грудні минулого року у видавництві Старого Лева. Я, як побачила анонс, одразу зрозуміла, що читатиму цю книгу, оскільки це книга про випічку, а я не можу пройти повз випічки. «Кондитерка-втікачка» – гастрономічний роман-бестселер американської письменниці Луїз Міллер. Попереджаю одразу, що читати цю книгу на голодний шлунок категорично заборонено, оскільки тут буквально на кожній сторінці описи запашних смаколиків. В інстаграмі видавництва навіть проходив конкурс пирогів за мотивами цієї книги. Отже, що тут по сюжету? Олівія Роллінгс – талановита шеф-кухарка, яка підкорює серця відомих ресторанних критиків у всьому світі. Професійна кухня – місце її сили, спокою та зони комфорту. Але вже з першого рядка першого розділу ми розуміємо, що життя Олівії за межами кухні не таке бездоганне, як її страви. Вечір, коли я підпалила клуб Емерсон, видався ідеальним для випікання безе. Так-так, все правильно. Олівія ненароком підпалила бостонський елітний клуб, в якому вона працювала. І, на її думку, на той момент найкращим рішенням було втікти від проблем і пожеж до своєї найкращої подруги Ханни, яка мешкає в затишному містечку Гатрі. Ханна насолоджується затишним спокійним життям провінційного селища, тож всіляко намагається пристосувати Олівію до устрою Гатрі. І коли власниця старенького місцевого готелю «Цукровий клен» оголошує конкурс на посаду шеф-кухаря, Ханна одразу рекомендує Олівію на цю посаду. Але, здається, наша головна героїня не сприймає це як шанс всього свого життя, а радше як просто можливість пересидіти буремні часи зі своїм вірним собакою на ім'я Солті. Та все кардинально змінюється, коли Олівія дізнається про конкурс пирогів, який є принципово важливим як і для працівників, так і для власниці цукрового клену, а згодом азарт пирогових змагань передається і самій Олівії. Олівія знайомиться із місцевими мешканцями, зокрема парубком на ім'я Мартін і його родиною, фермерами Генрі та Дотті. На мою думку, саме ця родина створювала колорит книги.
І мені було дуже приємно почуватися частиною їхнього такого сімейного зборища. З плином часу Олівія звикає до життя у сільській місцевості. Вона закохується у свій робочий простір, маленьку кухню, яка пахне завжди корицею і свіжим хлібом. Вона насолоджується мальовничими краєвидами і потай захоплюється Мартіном, який, здається, теж їй відповідає симпатією. Але щоб повноцінно стати членом Гатрі, Олівії слід розібратися зі своїми страхами та демонами, аби перестати постійно втікати від всіляких труднощів і змогти нарешті десь вкорінитися. Я кайфанула, коли читала цю книгу. Якщо вам хочеться чогось такого спокійного і затишного і для поліпшення ментального здоров'я, то рекомендую. Друга книга, яку я прочитала в цьому місяці, «Її порожні місця» української письменниці Анни Грувер. Це дебют авторки, і ця книга видана теж у В С Л. Мене зацікавила як і анотація книги, так і обкладинка, мені вона здалась дуже стильовою. Зараз коротко пройдуся сюжетом і розповім про свої враження, бо вони виявилися неоправданими і не такими, як я очікувала. Отже, книга розповідає про двох дівчаток. Анна – сучасна підлітка, вона переселенка з Донецька. Оскільки в неї немає батьків, точніше батьки є, але вони при певних умовах її покинули, тож її опікою займається дідусь. Дівчинка дуже любить музику і має тісні, такі прям близькі взаємини із значно старшим одруженим чоловіком, її вчителем. Друга дівчинка Сара – це маленька єврейка, яка живе в часи Другої світової війни. Вона нічого не чує через вади слуху, веде щоденник протягом тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — сорок першого років, який згодом видадуть у повноцінну книгу, і робить крутезні колажі. Здається, сюжет мав би бути захопливим. Особисто мені було б цікаво почитати історії двох різних поколінь, які проживають війну кожна по-своєму, та, зі своїми переживаннями, зі своїми страхами. І до того ж я люблю колажі робити, і хоч я їх роблю у фотошопі, мені було цікаво дізнатися, як Сара робила їх тоді у часи Другої світової, та які матеріали використовувала, з яким підходом до них підходила. Але, але коли я щось роблю, я намагаюся, щоб це виглядало цілісно і логічно. На жаль, цих ознак у цій книзі я не помітила. Читаючи цю книгу, я нічого не розуміла. Ну, типу як, були цілком доступні і зрозумілі речі, проте більшість інформації випльовувалася клубком незрозумілих метафор і глибокими психоделічними описами. Був момент, коли я перечитувала розділ, бо в хаосі тих дивних описів я заплуталась. Я заплуталась, Карл, для мене це незвично, тому що я зазвичай уважно і терпляче читаю книжку. Але в цілому я заплуталась і перечитувала розділ, тому що зрозуміла інформацію так, що ніби ще й дідусь, з яким живе сучасна дівчинка Анна, А, ніби він гвалтує її. Хоча хто-хто, а то дідусь точно її не чіпав. Не знаю, можливо, я занадто пуста для сприйняття цих високих матерій, або ж просто я читала цю книгу не в той час, не в той момент і не мала гідного настрою для цього сприйняття. Та все ж я не була готова розгрібати цю кашу, яку заварила тут авторка. І хоч в анотації заявлено, що тут підніматимуться теми пошуку себе та дорослішання, я цього не відчула. Мені здається, авторка лише так поспішно їх десь пробігла, торкнула, але так, як би того хотілося, не розкрила. Я щиро перепрошую, якщо когось своїми словами образила. Це суто моя думка, тож, друзі, якщо хтось із вас читав цю книгу і має свою, інакшу або ж таку саму думку, пишіть мені в коментарях, я буду рада почитати вашу точку зору на цю історію. Наступна книга, про яку я вам розкажу, «Останні дівчата» Райлі Сейгера. Це перший детектив колишнього журналіста, який пише під псевдонімом. Книга назбирала нагород і відзнак, а ще отримала схвальний відгук від Стівена Кінга, тому я із зацікавленням замовила її. І не прогадала, тому що це саме той сюжет, в який занурюєшся по самі вуха і проживаєш події разом із персонажами. На сторінках ми знайомимося із Квінсі Карпентер. Жінка живе на Манхеттені, веде свій кулінарний блог, має чудового хлопця, здається, прекрасна картинка спокійного життя. Але є одне але. Десять років тому Квінсі разом зі своїми друзями відпочивала в сосновому котеджі. Все минало прекрасно аж до того моменту, як навіжений маніяк не почав вбивати всіх, хто був на цій вечірці. Вижити вдалося лише Квінсі. І то лише через те, що втікаючи, вона наткнулася на копа, який, можна сказати, врятував її життя, і згодом саме цей коп на ім'я Куп стає її найкращим другом. Оскільки Квінсі вдалося вижити у тій страшній різанині, журналісти прозвали її останньою дівчиною, як і ще інших двох дівчат, які при різних обставинах і в різний час пережили схожі події. Єдине, що відрізняє Квінсі від Лізи і Саманти, двох інших останніх дівчат, це те, що наша головна героїня нічогісінько не пам'ятає про події тієї страшної ночі. І, власне, саме це заважає їй спокійно жити. Одного дня, коли Квінсі чаклує над випічкою для свого блогу, їй телефонує Куп і говорить, що треба терміново зустрітися. Під час розмови він говорить їй, що знайдено Лізу і знайдено її мертвою, вбитою. Та ще й Саманта завалюється до Квінсі з проханням пожити, при цьому маючи купу своїх таємниць, і поводиться доволі дивно. Чи означає все це, що життя головної героїні знову в небезпеці? Аби дати відповідь на це питання, Квінсі слід розібратися зі своїм минулим і принаймні хоча б спробувати згадати, як їй вдалося вижити десять років тому. Сюжет книги динамічний і захопливий. Автор то переносить нас до соснового котеджу на десять років тому, то повертає в теперішні події, змушує нас сумніватися у всьому, що ми знаємо про наших героїв, зокрема і про саму Квінсі.
І показує те, що не можна довіряти всім поспіль. До речі, ви можете побачити, що моя книга трохи побита життям. Все через те, що я маю таку звичку, я завжди таскаю книги із собою і читаю, як тільки випадає вільна хвилинка. Є такі, які стійко виносять мої випробування, а є такі, які виглядають після читання, ніби їх погризла якась собака. Далі говоритиму про книгу, яка з усіх прочитаних у березні сподобалась мені ледь не найбільше. «Список запрошених» Люсі Фолі, теж видавництво Старого Лева. На ось цю книгу авторка надихнулась після подорожі до Конемари, що знаходиться на західному узбережжі Ірландії. Вражена красою островів, ідеальним місцем для весілля, проте небезпечно відірваного від цивілізації, авторка задумала написати детектив, в центрі сюжету якого буде вбивство на острові, з якого не можна втекти. Особисто мені подобається читати такі камерні сюжети, де герої знаходяться в небезпеці, стається вбивство, незрозуміло, хто вбивця, і це все відбувається в закритому просторі. Я одразу згадую свою першу книгу, прочитану з таким мотивом, з такою атмосферою. Це книга «І не лишилось жодного» Агати Крісті, або ж не менший захопливий трилер «Пазл» Франка Тільє. Отже, що тут у нас по сюжету? Заплановано весілля двох відомих успішних людей. На святкування на острові запрошено виключно рідних, колег, друзів, тобто нікого зайвого, всі свої. Все продумано до дрібниць і все має йти за планом, тобто ідеально. Але не так сталося, як гадалось, і в день весілля все йде шкереберть, а насамперед зривається шквальний вітрюган, шторм, і все це створює неабияк моторошну атмосферу, тому що й сам острів має свою містичну історію. Під час весілля стається вбивство. І буквально до останнього розділу ми не знаємо, кого вбили, і ясна справа, хто вбивця. Авторка дає нам можливість подивитися на ситуацію очима шести дійових осіб і показує, що буквально в кожного з них є мотив, образи і скелети в шафі, аби скоїти злочин. І що мені сподобалось, так це те, що тут мізки вмикаються і починають підкидати можливі варіанти подальших подій. І ти таки сидиш і мимоволі тикаєш кожного з героїв, тому що в кожного з них був мотив і можливість скоїти вбивство. Отож, якщо ви хочете прочитати щось таке, що дозволить вам випасти з реальності і захопить буквально до останнього розділу, то можу сміливо рекомендувати вам список запрошених. І остання на сьогодні «Садові чари» Сари Едісон Аллен. Цю книгу мені подарувала мама, мамулік, привіт! І прочитала за вечір, оскільки об'єм книги невеликий, та й читається вона легко, незважаючи на певні погрішності в перекладі. Мова тут йде про двох сестер Вейверлі – Клер і Сідні. Клер любить доглядати за своїм садом, який місцеві мешканці називають магічним, через яблуню, скуштувавши плоди якої можна побачити своє майбутнє. Після смерті бабусі Клер почувається самотньою у спустошеному старому будинку, тож неабияк радіє, коли її сестра Сідні повертається у маленьке містечко. І якщо мале місто і сад – це зона комфорту Клер, то для Сідні це певна пастка. Вона ніколи не любила ні той сад, ні місцевих мешканців із їхніми інтригами. Саме тому десять років тому Сідні втекла і доволі довгий час не являлася додому. Та після деяких обставин їй все ж доводиться засісти на дно, щоб вберегти життя своєї доньки, і ось таким чином жінки сімейства Вейверлі намагаються вибудувати гармонію у їхньому домі. Варто зазначити, що сюжет книги має краплинку магії, тож я читала більше її як казку з мотивами серіалу «Всі жінки-відьми», але як казку для дорослих, оскільки тут є і драматичні події, і романтичні лінії. Це легка тепла історія, яка взяла мене описами саду і його пахощів. Одразу захотілося перенестися в літо і чкурнути у мамин сад. Рекомендую для прочитання. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви щось із цього переліку, чи, можливо, захотіли щось прочитати після мого відео. Щиро дякую за перегляд, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати наступні відео, і бережіть себе. До зустрічі, па-па! Я ще хотіла розказати історію про те, як слово нагороди. Даша, як була мала, е, вона, <laughs> коротше, в дідушки ж на городі стоять такі палки із бутилками, які крутяться і відганяють птахів і всяких мурах. І щось Даша не хотіла обідати, а дід такий каже, ти доїдай, а як доїси, підемо в хату, я покажу собі, ну, покажу тобі свої нагороди. І Даша така сидить, дідушка, я бачила твої нагороди, на що вони мені треба? Дід такий, о, хто це тобі показував? <laughs> Ну, типу, десь гралися, побачила. Даша така, та ні, ну, бачила, ну, на городі стоять твої нагороди. <laughs> Я така думаю, що це ж ті палки, які крутяться. Ну, це смішно.